З новим 2024 роком! З 115-річчям дня народження славного героя України Степана Бандери! Віримо в перемогу України з Богом! Віримо в Божі пророцтва, відомі як пророцтво УПА з 1942 року, за сонячне воскресіння наших героїв з Тарасом Шевченком, Степаном Бандерою і за нашу перемогу над московитами. Борімося й поборемо, молімося й вимолимо, разом переможемо! Краю Степана Бандери надсилаю найкращі побажання вам я, Boris Holodyuk, генерал-капелан УГВР. Дністер від мережі Українського націоналістичного руху ОУН-УПА. Найкраще побажання всім патріотам України, особливо нашим воїнам-козакам ЗСУ на многая благая літа. Разом ми сила, Бог нам помагав і поможе. Воскреснуть наші герої. Разом цього року неминуче переможемо. Благослови і бережи, та поможи нам, Боже! За молитвами всіх святих, а особливо славного Степана Бандери і його святої родини серед них. Пречистою Богородицею Марією, хай здійсняться скоріше наші мрії. Була справжня українська держава з гетьманом і королем та президентом України Тарасом Шевченком і прем'єр-міністром Степаном Бандерою, щоб була правда і добра з України на весь світ, Божа ера.
Смертна воля в карпатських лісах, з нами наш тризуб і наш рідний стяг, наш батько Бандера, ми вірні сини, за волю і правду боролись і ми. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера і у наших піснях, хай не згасне його слава і в наших серцях. Тож, браття, шануймо свободу свою, що була здобута в нерівнім бою. Згадаймо Героїв, країну любив і славу Бандери навік збережи. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях.
Степан Бандера – це герой ХХ століття, людина-легенда у літописі історії України. Настав час піднести його ім'я по всій вільній Україні, щоб кожна жива душа подякувала Богові за те, що послав нам таку світлу постать.
Відважний звитяжцю, незламний герою, тебе прославляємо в наших піснях. За вільну державу став ти до бою, і дух твій, і велич у наших серцях. Тебе не зламали тюремні грати, коли Україна палала в огні. І гасло Бандери гриміло, мов клятва: здобудеш державу чи згинеш в борні.
Слава Україні! Героям слава!
Бандері і бандерівцям, всім нескореним патріотам українцям з Богом! Слава! Боже, щоб скоріше в 2024 році було сонячне воскресіння героїв, і Господь і Боже військо допомогли нам здобути справжню українську козацьку християнську державу. Слава Ісусу Христу, синьоокому русому і козакам ЗСУ! Слава Україні! Слава нації! Героям слава, з Богом і смерть ворогам!
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Наша перемога – це перемога нашої ідеї, повне її здійснення. Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Український народ може отримати самостійну державу тільки власною боротьбою і трудом. Наш ідеал свободи – це ідеал всіх вільних людей. Україна не буде спільницею Москви. Без власної держави Україна не може мати ані свободи, ані добробуту, ані якої-небудь тіні демократії. Мета життя людини – це наближення до Бога. Кожна тотальна боротьба вимагає єдиного керівництва. В нас тепер є один основний принцип – суверенна соборна українська держава. Що більша мета, що тяжче змагання, то більші бувають жертви. Росія є тільки одна – імперіалістична. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів. З москалями нема спільної мови. Нашим природним середовищем стало вже змагання. Змістом нашого життя – боротьба. Наша боротьба є і буде боротьбою України проти Росії. І настане час, коли один скаже «Слава Україні!» І мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Хоч які великі жертви, боротьба конечна.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У новорічну ніч захисники неба знищили 87 ударних БПЛА. Вибухи лунали по всіх областях України. Найбільше постраждалих в Одесі та Києві. Уламки дронів місцями, на жаль, встигли наробити біди. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про потужні вибухи на лівому березі. Окрім пусків шахедів Білорусі, летіла неочікувана балістика. У відповідь накрили саму Білорусь, горіла база Кожушки та аеродром Мінська і Бреста. В той же час У новорічну ніч 2024 року ворог застосував рекордну кількість ударних БПЛА типу «Шахеда». Атака здійснювалася хвилями із чотирьох напрямків: Миси Чауда, Балаклава, Крим, Курська, Приморсько-Ахтарська, РФ. Усього зафіксовано пуски 90 ворожих безпілотників «Шахеда 136, 131». А також ворог завдав удару чотирма зенітними керованими ракетами С-300 по Харківщині, трьома протирадіолокаційними ракетами Х-31П та однією Х-59 100 та Херсонської і Запорізької областей. У більшості регіонів України було оголошено повітряну тривогу по маршруту слідування безпілотників. Фактично у всіх регіонах працювала протиповітряна оборона. Повітряний напад відбивали мобільні вогневі групи сил оборони, винищувальна авіація та зенітні ракетні підрозділи сил повітряних. У новорічну ніч захисники неба вдалося знищити рекордну кількість ворожих ударних БПЛА – 87 із 90, шахеди 136, 131. В той же час управляючий партнер національної антикризової групи Тарас Загородній розповів, чи може Україна після таємного візиту до Києва міністра оборони США, який був тут перед Новим роком, розраховувати на отримання більшої кількості зброї або на розширення дальності її використання. В ефірі загальнонаціонального інформаційного телемарафону «Єдині новини» експерт зазначає, що візит глави Пентагону Ллойда Остіна дає можливість нашим західним партнерам отримати більш повну інформацію про військові потреби та проблеми в Україні, яку неможливо надати під час телефонних розмов. Взагалі, Остін є лобістом надання Україні допомоги. На слуханнях в Сенаті США він чітко зазначав, що Україні потрібно допомагати. Якщо тут не зупинити Росію, то потім доведеться американських солдат надсилати в Європу. Він проводив прямі паралелі з Першою і Другою світовими війнами, коли в американців була така модель невтручання у війну в Європі, а потім все одно вони були змушені надсилати війська, тому що не зупинити на підступах, тому що це дуже гарний знак. Тим більше напередодні Рамштайну, де будуть збиратися всі голови оборонних відомств, щоб прискорювати процеси надання зброї, акцентував Загородній. Водночас потрібно чітко розуміти, що використовувати західну зброю для ударів по території РФ Україні не дозволять. Ймовірність дуже мінімальна, оскільки це взагалі політика США стосовно ядерних держав. Якщо уважно подивитися, наприклад, чим озброєна армія Тайваню і Південної Кореї, там є американські літаки, зенітні ракетні комплекси «Патріот», але ракет немає. Томагавки вони не дають. Ракети великої дальності Тайвань і Південна Корея роблять самі, тому що це політика США, яка полягає у конкретному питанні, щоб Америка не була втягнута у війну з Китаєм. Така сама логіка з Російською Федерацією, пояснив Загородній. Експерт вважає, що без перенесення війни на територію РФ, без порушення їх логістики, без знищення їхніх промислових підприємств вона затягнеться надовго. Але враховуючи те, що для ударів по території Росії Україна може застосувати зброю тільки власного виробництва, питання безпеки потрібно брати у власні руки. Україна змушена буде сама робити зброю і переносити війну на територію Росії. Це виключно наша компетенція, зброя власного виробництва. Це наша війна, гинуть наші громадяни. Ми повинні розуміти цю безпеку. Все ж таки потрібно брати у власні руки і Розширювати масове виробництво саме на території нашої держави. Снаряди, наприклад, 152 мм по території Росії українського виробництва можна застосовувати, а якщо це буде західного виробництва, то не можна. Ми чітко повинні розуміти ці обмеження, акцентував Загородній. Він звернув увагу, відколи Україна почала виробництво власних надводних дронів, то вирішилося питання із зерновим коридором. Тепер і Ердоган нам не потрібен, коли він ходить зі своєю комісією. Тепер СБУ наштампувало дрони Sea Baby, морський малюк. Уявіть собі, якщо в нас буде на 1000 дронів, а 10 тисяч, які будуть патрулювати територію Чорного моря, додав Загородній. Експерт зазначив, що не залежати від зовнішніх факторів і рішень, потрібно виробляти власну зброю саме на території України.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Перша єдина прес-конференція Залужного дала зовсім протилежний результат від того, який планувався на Банковій, пише волонтер Роман Доняк. Судячи з усього, Залужний повинен був отримати весь негатив за майбутні зміни в мобілізаційних і інших законах. Вийшло навпаки. Серйозна та виважена розмова про дуже важливі речі і чесна, яка є. Без прикрас, без перекидування відповідальності та звинувачень. Війна, як вона є, з усіма складнощами та викликами. Те, що казав Залужний, не може подобатися, але всі відчули чесність і тривожність, і боюся, що результати пресухи зовсім не сподобалися тим, хто її планував. А те, що головнокомандувач тільки за узгодженням або по наказу керівництва країни, сумнівів немає. Тому зараз почнеться шоу ошуїтельних історій в намаганні створити образ зовсім відмінний від того, що побачили українці. Задача, наприклад, Безуглої – десакралізація військового керівництва, тому що на час війн за замовченням військове керівництво поза критикою цивільних, бо тупо не вистачає знань та інформації, на підставі яких приймаються рішення. Зараз задача посіяти сумніви в компетентності військового керівництва. Кожне рішення військових буде критикуватися та піддаватися сумнівам з боку цивільних. Це погана історія, бо між військовим і політичним керівництвом півкрока. Потім цей злетівший з гальм потяг буде не зупинити. Я все це до чого? Перед тим, як впадати в емоції, просто згадайте свої почуття в період 24 лютого по середину березня. Не знаю, як у кого, але ми і більшість знайомих не надіялись вижити. Просто йшли, щоб загинути не дарма. Просто згадайте. Ми досі в стратегічному плані перемагаємо армію Росії, непобідімою і легендарною, при повній нехватці боєприпасів та новітньої зброї, без свого виробництва ракет та снарядів, навіть патронів, з дефіцитом БК, ППО, артсистем, без авіації, з цивільною відсотків на 80 армією, з двома третинами офіцерів піджаків, мабуть, ще більше цивільних, з мобілізацією, коли армія зріз суспільства. І за всіма оцінками військових керівників союзників, попри те, що не все завжди йшло як хотілося, ми маємо унікальний і безпрецедентний досвід, коли маленька держава не просто не була знищена великою. Всі пам'ятають терміни, які нам відводили, але й успішно їй протистоїть з мінімумом ресурсів і має всі шанси на перемогу. Так влада та ОП провалила інформаційну компоненту повністю. Вони не змогли морально підготувати людей та надати їм впевненість та необхідність готуватися до важкого марафону, але все одно у держави нема виходу, як воювати, робити висновки, виправляти помилки та воювати.
Ми дуже багато вже втратили. Ми пройшли важкий шлях. Кращі сини та доньки України ціною свого життя вигравали час. Ми просто не маємо права отак взяти і все злити. Тримаємо стрій, буде важко, але буде ще важче, якщо зіллємося і програємо. Точніше, тоді вже нічого не буде, нас не буде. В той же час Залужний в курсі. Рідний брат Михайла Подоляка виявився полковником російської розвідки, пише Галина Шелехова, українка, волонтерка одного із фондів Києва. Володимир Подоляк живе в Росії з 1987 року, має російський паспорт. У 2000-х роках працював у посольствах Росії в Італії та Хорватії. Має діючий контракт з ГРУ Міноборони РФ. В яких стосунках брати, невідомо. Однак відомо, що вони зустрічалися в Стамбулі 29 березня 22 року під час одного з раундів українсько-російських переговорів. До відома, Михайло Подоляк має доступ до державної таємниці, до даних про іноземну військову допомогу Україні. Дуже хочеться, щоб ця інформація не потрапила до ворога. Військовослужбовець Віталій Купрій це прокоментував так. Чому маємо те, що маємо? Вся справа у органах державної влади. Перше ОП Андрій Єрмак, син полковника ГРУ РФ. Друге уряд Олександр Курбаков, племінник міністра внутрішніх справ Білорусі. Третє Укроборонпрому Роман Забарчук, племінник генерала ФСБ, екс-міністра юстиції РФ. Четверте РНБО Олексій Данілов, бізнес-партнер нардепа від ОПЗЖ Нестора Шуфрича. П'яте Міноборони Олексій Резніков. У 2016-му спійманий мною на корупції в КМДА, кримінальну справу спустили на гальмах. Ще пишуть, що Подоляк має близьких родичів у ГРУ РФ. Майже всі входять до ставки Верховного головнокомандувача і вирішують долю України. Це нікому не муляє, резюмує Купрій. А ще одна волонтерка Тамара Горіха Зерня пише, що голова Офісу президента, особа, чиї посадові обов'язки обмежуються периметром будівлі на Банковій та внутрішнім двором за тією ж адресою, робить на конференц-колі главкома із західними військовими партнерами. Американці поставили Зеленському ультиматум: повна передача влади Залужному, військової влади. Крім того, якщо генерала знімуть та будуть йому заважати, військової допомоги не буде. Розбирайтесь самі. Байден попередив. Таке може бути у воюючій країні. Вчора головком ЗСУ Валерій Залужний вперше за 17 зустрічей прийняв участь в засіданні Рамштайну. Це сталося після візиту в Київ голови Пентагону Ллойда Остіна, міністра оборони Німеччини Боріса Пісторіуса та верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, командувача збройних сил США в Європі генерала Крістофера Каволі. Цікаво, що вони саме сказали Зеленському, що той більше не заважав Залужному прийняти участь у засіданні Рамштайну. Хоча, може, і нічого, просто співпало, мабуть, пише Борислав Береза. А от один відомий телеграм-канал пише наступне. Залужний, окрім констатації, що він зумів зупинити ворога непереможного до того в очах всіх і перевести протистояння з ним в позиційну фазу, факт, чого чомусь всі сприймали за погані новини, фактично констатував провал президента Зеленського. Це Зеленський за 2 роки так і не забезпечив перехід оборони на воєнні рейки. Далекобійні ракети, щоб наносити удари вглиб Росії, Залужний просив ще рік тому в статті з Забродським, не отримав досі. Єменські бойовики хусити вже обстріляли Ізраїль ракетами з дальністю 1900 кілометрів. Навіть Ірану під санкціями вдається ракети клепати в кількостях, коли вистачає собі і сателітам. Ми за повного сприяння і допомоги Заходу за 2 роки не змогли забезпечити себе, якщо не ракетами, які Захід давати боїться, то виробничими потужностями і матеріалами для їх масового виробництва у себе.
FPV-дрони виробляє і закуповує Стерненко замість держави. Держава Зеленського за 2 роки не зуміла навіть купити технологію виробництва двигунів для весільних дронів «Камікадзе», щоб не конкурувати з орками за китайські запчастини. Завтра Китай вступить в третю світову і перекриє нам поставки, а ці почнуть бігати з жопою в милі. Бо просто скопіювати, купити технологію, де мідну проволоку машинка намотує на магнітну болванку, а гвинти пресує прес переплавленого пластика, сумрачний геній Арахамій не здатний. В Німеччині завод BMW вже обходиться без людей, просто роботизовані механічні руки перекидають заготовку автомобільного двигуна з одної лінії на іншу, а по цеху бродить одинокий тіпок, який слідкує, щоб все працювало. Он тупой, но он наймет профессионалов. Казали нам у 2019-му, ок, ви не Німеччина. Але навіть Хамас під Газою в тунелях збирає ракети, навіть досі, попри ізраїльський чугуній на голови десяткам тонн запускає по Тель-Авіву ось пару днів тому. Ось це професіонали. А зелені професіонали не можуть навіть просто посадити 1000 людей з паяльниками за стіл, надати їм ритмічне фінансування і поставки деталей, щоб забезпечити збірку простих дронів, нехай вже із китайських комплектуючих, але не десятками, а тисячами на день, щоб завалити ними першу лінію, доки орки не винайшли протиотруту. Залужний змушений писати статтю з проханням про технологічний ривок до Заходу, бо до Зеленського немає сенсу. Зате в цей час чинуші Зеленського виділяли сотні мільйонів своїм шісткам на серіали про шісток. Насправді, чи є в нас президент, чи його нема, вже нема сенсу. Зеленський не впливає ні на що, навіть навпаки, саме він і його наркомани є тим бутилочним горлом, через яке в нас все застрягає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде. Ви, байстрюки, кати осатанілі, запам'ятайте, виродки ви те, народ мій є, в його гарячих жилах Бандери кров пульсує, аж гуде.
І вам привіт з Івано-Франківська передають паломники з Львівщини, з особливо славного міста, освяченого чудотворцю Миколаю. І на честь Степана Бандери, тут біля його пам'ятника Хреста, на честь тих бандерівців, які були, є і будуть, за старші покоління, за юні покоління, щиро співаємо. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати, будем гарно вчитись, щиро молитись, совісно працювати, країну нашу разом захищати. Слава Україні! Героям слава! В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.